Виконуємо завдання 2 до параграфа 4.2 за підручником "Інформатика 7 клас" авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2020 року випуску. Завдання будемо виконувати, використовуючи мову програмування Python. Завантажимо середовище IDLE. Створимо нове вікно для введення тексту проекту File, New File. Складемо проект, у якому виконавець побудує графік функції y дорівнює 2х мінус 80. Нам потрібно буде малювати, а для цього потрібно підключити бібліотеку Turtle, тобто бібліотеку черепашки. Спочатку побудуємо систему координат. Початок системи координат – це центр вікна, тобто черепашка з'явиться в центрі. Для того, щоб побудувати осі X та Y, спочатку перемістимо черепашку з координатами по X 0, а по Y мінус 250. Тобто буде намальована ось ця лінія. Далі перемістимо з координатами 0, 250. Переміститься наша черепашка вверх. Лінія в мене не зовсім рівна, але це нічого. Отже, координата буде намальована. Далі піднімемо перо, щоб за черепашкою не залишався слід, та перемістимо черепашку з координатами мінус 320, 0. Ось дану точку. І після цього опустимо перо і перемістимо черепашку з координатами 320, 0. Система координат буде намальована. Давайте запишемо код. Для того, щоб перемістити черепашку з поточного положення в точку на полотні із зазначеними координатами, використаємо команду GoTo, координати 0, мінус 250. Далі GoTo 0, 250.
Після цього піднімаємо перо за допомогою команди Up. Переміщаємо черепашку в точку з координатами мінус 320, 0. Знову опускаємо перо за допомогою команди Down і переміщаємо черепашку в точку з координатами 320, 0. Після цього піднімаємо перо. Нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює 2х мінус 80. Ви знаєте, що дана функція є лінійною, тобто графіком такої функції є пряма, і для того, щоб побудувати графік цієї функції, потрібно всього-навсього дві точки. Давайте зробимо так, щоб графік був вже іншим кольором. Для цього використаємо команду Color. Нехай колір буде синій, запишемо Blue. І встановимо товщину сліду черепашки 4 пікселі. Як ми з вами говорили, потрібно дві точки. Задамо, що x нехай буде дорівнювати мінус 100. І тоді, використовуючи функцію, обчислимо y. 2 помножити на x мінус 80. Y обчислили. Після цього за допомогою команди GoTo переміщаємо черепашку з координатами x, y. Далі нам вже потрібно опустити перо черепашки, щоб залишався слід, і обчислити координати другої точки. Нехай x буде дорівнювати 150. Давайте скопіюємо. Y ж обчислюється за тим самим рівнянням. Отже, обчислили y і переміщаємо черепашку в другу точку. Давайте збережемо файл, Save або Save As. Збережемо з іменем вправа 4.2.2. Та виконуємо. Для цього виберемо Run, Run модуль.
Бачимо, система координат намальована, графік намальований, але в нас ще ось намальована ось ця лінія. Її не потрібно. Тобто, коли в нас черепашка переміщається з даної точки сюди, перо має бути підняте. Я команду up не дописав, як бачимо. Не написав дужки, відкриваючи та закриваючи. Саме через це слід залишився. Давайте знову збережемо файл Save та виконуємо. Система координат намальована і графік функції побудований. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.